В прямому ефірі. В мене є трошечки часу перед потягом, і хочу скористатися буквально цим моментом, щоб з вами швидко поговорити, поспілкуватися і підвести підсумки понеділка. Отже, ніч з 14 на 15 липня, і це, напевно, один з найбільш позитивних днів цього року, тому що дуже багато новин, які, я переконаний, будуть мати історичний, вирішальний і позитивний вплив на українське майбутнє. Тому радий всіх вітати. Почали ми день з того, що зустрічали Кіта Келлога на київському вокзалі. Був Андрій Єрмак, глава Офісу президента, який приїхав в ранній час, близько 8 ранку, на вокзал і зустрів головного переговорника з боку американської адміністрації, який прибув до Києва. І я теж був на вокзалі, було керівництво Укрзалізниці. Я можу як свідок на власні очі розказати, що побачив. І хочу сказати, що, звичайно, це виглядало як дуже тепла зустріч, дуже теплих друзів, які знають один одного дуже-дуже довго і в яких те, що ми називаємо body language або мова тіла, говорить інколи гучніше за слова. Видно, наскільки вони близькі, наскільки вони привітні один до одного і наскільки брехливими є всі вкиди про те, що Єрмак токсичний, Єрмак неприйнятний для адміністрації Трампа, Єрмак – людина, якої треба позбутися, Єрмак завалив переговори з Америкою і вся та нісенітниця, яка лилася останні, напевно, вже і роки проти Єрмака. От зараз в цей момент вона просто була зруйнована на очах. Кіт Келлог в Києві, Кіт Келлог показав, що своєю присутністю він солідаризується з Україною і буде з перших уст передавати президенту Трампу про те, що реально тут відбувається. Він приїхав не на один день, він приїхав для того, щоб ситуацію вивчити, дослідити реалії війни, вивчити їх для майбутнього Америки, вивчити їх для того, щоб знати, в який спосіб буде майбутні війни відбуватися авторитарних режимів проти демократії. Тому цей день такий цікавий, такий складний і водночас такий насичений. І я на цьому стрімі буду вас традиційно закликати підтримати Сили оборони України. Буду це робити, скільки б не було поганих, добрих новин, але це дуже важливо. Отже, збір на позашляховик для Сил безпілотних систем України, які бережуть Україну, в той момент, коли були критичні повідомлення про відсутність підтримки з боку партнерів, які бережуть Україну в ті реалії, в тих реаліях, які не завжди є позитивними для України. Тільки Сили оборони здатні нас захистити, і тому на цьому стрімі дуже вас прошу підтримати Сили оборони шляхом підтримки збору на Сили безпілотних систем, новий рід військ. Так, друзі, поки ми з вами спілкуємося, сьогодні такий довгий день, і З'явилось повідомлення, що президент Зеленський поговорив з Дональдом Трампом, назвав розмову дуже хорошою, подякував за готовність підтримувати Україну і працювати разом, щоб зупинити вбивство і встановити тривалий справедливий мир. Трамп розказав Зеленському про зустріч з Марком Рютте, з генсеком НАТО, і це один з тих цікавих прикладів, коли Трамп такий досить різкий, да, але має теплі стосунки з кількома дуже близькими друзями України. Це Марк Рютте і це, наприклад, президент Фінляндії Олександр Стубб, а також Джорджія Мелоні. От є такі цікаві спостереження, що в Трампа складаються добрі стосунки з друзями України, і це, в свою чергу, впливає на підтримку України вже з боку самого Трампу. Розказав Трамп про розмову з Марком Рютте, сказав, що в нас добрі відносини, і країни Альянсу стараються забезпечити видатки на оборону. Тобто ви знаєте, що тепер видатки на оборону країн НАТО зараховуються як виконання їхніх зобов'язань, якщо ці гроші витрачаються на потреби України. Тобто фактично Україна вже є частиною оборонного бюджету НАТО. Зеленський обговорив з Трампом необхідні засоби та рішення, щоб дати більше захисту людям від російських ударів і зміцнити українські позиції. Готові працювати максимально продуктивно, щоб досягти миру. Дякую, пане президенте. Дякую, Америка, сказав Зеленський. І так само поговорив з Марком Рютте. Теж дуже хороша розмова, сказав Зеленський. Марк поінформував про зустріч з Вашингтоні з Трампом і про деталі співпраці між Європою та США заради продовження та зміцнення підтримки України. Ми цінуємо готовність надати додаткові патріоти, і для цього вже разом працюють Америка, Німеччина та Норвегія. Також буде постачання іншої зброї для захисту життя наших дітей та наших людей, дітей та відбиття російських штурмів. А в свою чергу Трамп дав дуже різку прес-конференцію, де в пух і прах розніс Путіна і де всплили багато цікавих подробиць, зокрема про те, що дружина Трампа Меланія розповідає йому, наскільки брехливим є Путін в своїх повідомленнях, спілкуванні з Трампом. Спочатку розказує одне, а потім бомбить Україну, і це дуже показово. Значить, що розповів Трамп в ході своєї зустрічі з Рютте і потім на прес-конференції? Ми уклали угоду з НАТО, коли Америка буде направляти зброю в НАТО, а вони, натівці, будуть платити за цю зброю Америці. НАТО зможе придбати в Америці військову допомогу на мільярди доларів. Це буде швидко доставлено на поле бою, сказав Трамп. Петріот будуть в повному комплекті, деякі прибудуть протягом кількох днів. Координувати поставки буде Марк Рютте і постійний представник США при НАТО Меттью Уітакер.
Є країна, яка може передати 17 «Петріот», можливо, не всі, але більша частина відправиться на поле бою, також сказав американський лідер. Мався на увазі не комплекси, а саме пускові установки. Ну, це декілька комплексів. В одному комплексі від 4 до 8 пускових установок. Таким чином, Україна може отримати 2-3 повних комплекси «Петріот», готових до відправки до України. Ми хочемо, щоб Україна зробила... Ми хочемо забезпечити, щоб Україна зробила, що повинна зробити. Але, можливо, Україна відчує себе настільки заохоченою, що перестане хотіти угоду. Ну, це пожартував Трамп, що, мовляв, Україна відмовиться від угоди. Україна буде віддана угоді, виправив його Рютте. Україна повинна хотіти далі укласти угоду, сказав Трамп. Ми забезпечимо це, відповідно, відповів Рютте. Про Путіна. Я розчарований президентом Путіним, тому що я хотів угоду 2 місяці тому. На що Рютте додав, це сказав Трамп. Рютте відповів, Путін жодного разу не направив серйозних людей в Стамбул. Я пам'ятаю, як ви, Рубіо, Віткофф були готові до цих переговорів. Ми натиснули на українців, щоб вони відправили високопоставлену команду в Стамбул. І Україна відправила. А потім росіяни прислали цього історика, який розповідав нам історію Росії 1215 року. Ми багато говорили з Путіним, відповів Трамп. І я кладу трубку, а він такий. Це була дуже хороша розмова, а потім ракети летять на Київ та інші міста. Я такий кажу, це дивно. І коли це відбувається 3-4 рази, ти розумієш, що ці розговори нічого не означають. Я приходжу додому, говорю з першою леді, з Меланією Трамп. Ти знаєш, я говорив з Володимиром сьогодні, в нас була чудова розмова. А Меланія відповідає, так, вони щойно вдарили ще по одному українському місту. Я не хочу казати, що Путін вбивця, але він складний хлопець. Це перевірено часом. Він дурив багатьох людей. Він дурив Клінтона, Буша, Обаму, Байдена, але він не дурив мене. В якийсь момент розмова не клеїться, мають бути дії. На що сказав Дональд Трамп? В нас може бути угода, яка виглядає непогано, а потім летять ракети, сказав також Трамп. І це дуже всі хороші новини, якими я хотів з вами поділитися, так само, як новиною про те, що запропонована кандидатура Юлії Свириденко на посаду прем'єр-міністра, яка проведе серйозне перезавантаження уряду, багатьох, деяких людей, я б сказав, ми там не побачимо, людей, навколо яких був певний токсичний медіа-ландшафт. Відбудеться карт-бланш, отримала Свириденко від президента на те, щоб мати уряд, до якого немає претензій з боку громадянського суспільства, журналістів, будуть нові обличчя, молоді реформатори, технократи, люди, які довели вже неодноразово свою відданість реформам, працюючи в її команди, будучи її заступниками, вони отримують крісла, які дозволять Україні переконано рухатися вперед в переговорах з Євросоюзом, економічних реформах і так далі.
І прем'єр Шмигаль отримає посаду міністра оборони, а Рустем Умеров – посла України в Америці. Друзі, сьогодні такий спонтанний стрім в мене, короткий, я перепрошую, я йду на потяг, ми з вами побачимося на наступному стрімі, але все одно я хотів поділитися цією, знаєте, енергетикою хорошого дня. І закликати вас, попри все, робити донати на сили оборони, на сили безпілотних систем. В описі відео і тут в чаті є посилання на банку. Я мушений тікати, тому що потяг відправляється за пару хвилин. Всіх був радий бачити. Добраніч, гарного вам вечора і дякую, що ви зберігаєте оптимізм, віру в Україну. До скорого, до побачення. Скоро зустрінемося. Всіх був радий.